Линия фронта, линия фронта нам говорит о том, что никакого перемирия, никакого прекращения огня, ничего этого не было. Наоборот, темп, интенсивность боевых действий сумасшедшая. сто девяносто три боевых столкновения фиксирует наш генеральный штаб за прошедшие сутки на всей линии фронта. Противник нанес по позициям наших подразделений и населенным пунктам один ракетный удар и восемнадцать авиационных ударов. Вот это единственное снижение боевой интенсивности по авиации. Применил одну ракету в ракетном ударе и сбросил тридцать две корректируемых авиабомбы. Кроме этого, вражеская артиллерия тоже, видите, немножко сдулась и а, совершила около четырёх тысяч обстрелов наших позиций. Из них шестьдесят семь обстрелов велись с помощью реактивных систем залпового огня. Зато по дронам практически изменений две тысячи, около двух тысяч семисот дронов камикадзе было применено российскими оккупантами для, э, с целью поражения наших войск. Агрессор наносил авиационные удары в основном в Сумской области. Очень сильно бомбили Сумы и э, очень сильно бомбили э, Сумскую область. Там враг пытается э, вынудить нас э, переориентировать свои, наши войска на э, защиту Сумской области и выйти из Курской области.
Ну а ми тим часом з вами також поговоримо ще й про те, що відбувається наразі у Чорному морі. А саме ГУР показало два типи безпілотних дрононосців для ударних операцій у Чорному морі. Зараз можете бачити один з них на своїх екранах. А Головне управління розвідки України активно застосовує щонайменше два типи морських безпілотних дрононосців для ударних операцій у Чорному морі. Ці платформи стали відомі після документального фільму Артема Шевченка «Морський бій. Епоха дронів». Про це повідомляє видання «Мілітарний». ГУР МО розбудовує власну флотилію безекіпажних морських платформ, пристосованих для запуску дронів «Камікадзе». Такі дрони здатні ефективно вражати як наземні, так і маневрені морські цілі. У фільмі було, до речі, показано два типи нових морських дронів, які відрізняються від уже відомої моделі Магура В п'ять. Один із них обладнаний традиційним човновим двигуном з гвинтами, а також має чотири контейнери для F P V дронів. А також розповідає розвідник групи спецпризначення, залучений до застосування дронів цього типу, про те, що наша морська платформа несе від п'ятисот до трьох тисяч кілограмів озброєння різного типу, повітряного, надводного, підводного. Система використовує новітні технології, об'єднані штучним інтелектом, зразками НАТО. Інший дрононосець, хоча й показаний у менш якісних кадрах, має іншу форму корпусу і пускову установку для чотирьох безпілотників літакового типу. Існує висока ймовірність, що саме ця модель дрона використовувала підрозділом Праймарі ГУР для доставки боєзарядів до збереження до узбережжя Криму. Зокрема, у квітні дрон уразив кілька російських катерів і зенітний комплекс Тор М два. Обидві платформи оснащені антенами супутникового інтернету Starlink, що суттєво збільшує радіус їхньої дії. Уперше також було продемонстровано станцію керування з операторським кріслом, авіаційним штурвалом та важелем керування швидкістю. На штурвалі низка функціональних кнопок, зокрема, ймовірно, для управління носовим креном. Ну і також оператор отримує зображення з денних, нічних та тепловізійних камер через окуляри доповненої реальності, що об'єднують кілька ракурсів у одному напрямку, і картинка дублюється на монітор для інших офіцерів на пункті управління. Ну і за словами розвідників, дрононосці відкривають нові тактичні можливості не лише для точкових ударів, а й для прикриття масштабних морських операцій, включно з висадками диверсійних груп у тилу ворога. Ось такі от новини також з'являються. А, ну і ще поговоримо з вами і про те, що відбувається на Росії. Там також, знаєте, так трохи бавовніло, так би мовити. Знову на заводі, на цей раз це оптоволоконний завод у Росії, і там Збройні сили України розповіли про наслідки для окупантів. А нагадаємо, що кілька днів тому у місті Саранськ пролунали вибухи. Російські окупаційні війська на фронті використовують значну кількість безпілотників на оптоволокні. Три дні тому в Саранську внаслідок дронової атаки було пошкоджено завод оптоволоконних систем. Командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко у коментарі двадцять четвертому каналу розповів, як удар по цьому заводу вплине на його подальшу роботу. За його словами, атака цього військового об'єкта змушує росіян зупинити на певний період часу виготовлення оптичного волокна. І, за його словами, чим довше це російське підприємство не буде працювати, тим менша кількість дронів буде постачатися окупантам на фронт. Він також, до речі, додав, що комбіновані атаки на російські військові об'єкти мають бути системними для того, щоб максимально знищити спроможності окупантів. А, ну а в цей час також ще й керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко заявляв, що під удари в Росії сьомого травня також потрапили аеродром та авіабаза в Калузькій та Московських областях, а саме Шайковка та Кубінка. Окрім цього, на території Р Ф було уражено кілька важливих підприємств військово-промислового комплексу. Мова йде про А Т «Конструкторне бюро приладобудування», ну, в Ту-, в Тулі, так, яке знаходиться, і науково-виробниче об'єднання «Сплав». Ось такі от також новини з'являються. Ну а тим часом далі будемо з вами ще й говорити про те, що відбувається наразі у Сполучених Штатах Америки.
Дійсно, перемир'я – це та сама тема, яка вона, мабуть, актуальною буде ще, так була актуальною і продовжує бути актуальною ось скільки вже часу, більше трьох років, так, повномасштабної війни. Ну а тим часом, знову ж таки, про схід, про східний напрямок говоримо і про те, що Росія посилює атаки на Торецьк, удари з флангів та еф пі ві-дрони. Під час так званого перемир'я дев'ятого травня російські війська не застосували тактичну авіацію та ударні безпілотники «Шахед» у зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Луганськ», що охоплює Торецьке, Краматорське та Сіверське напрямки. Проте артилерійська активність вона зберігалася. І про це десятого травня повідомив речник Луганська О Т Г Дмитро Запорожець в етері Суспільного студія. Говорив він про такі напрямки, як Краматорськ, Часів Яр та Торецьк. Тож, з приводу Краматорська, за його словами, вже вранці десятого травня в небі було помічено тактичну авіацію, ймовірно, із застосуванням керованих а, так авіабомб. Артилерійських активність вона саме зросла, і якщо позавчора вона була помірною, то вчора посилилася, особливо на Краматорському напрямі, зазначив він, через погодні умови, хмарність, дощі дев'ятого травня. Активність розвідки з боку противника була знижена, проте, за словами Запорожця, тактичну авіацію Росії використовує навіть за поганої погоди. З приводу торецького напрямку, там російські війська змінили тактику. Тепер вони атакують не лише сам Торецьк, а й фланги з півдня та півночі, включаючи райони біля населеного пункту Суха Балка. Так, там саме окупант він намагається просуватися, використовуючи перевагу у зруйнованих позиціях та широке застосування еф пі ві-дронів, у тому числі на оптоволоконному управлінні. Також дрони використовуються для поразки української логістики та транспорту, що йде на передові позиції. З приводу Часового Яру на цьому напрямку кількість штурмових дій залишається низькою від трьох до п'яти на добу. Противник зосереджує сили, щоб за вдалих обставин на торецькому напрямку перейти до активних штурмів, оскільки обидва напрями вони взаємопов'язані. Ну і з приводу також авіації та ударів шахедами саме говорив про те, що зараз росіяни все частіше і частіше застосовують авіабомбу по торецькому напрямку, тоді як раніше пріоритет мав Краматорська. І у районі Сіверська спостерігається зростання активності шахедів у бік Слов'янська, хоча останніми днями таких атак не фіксувалося. Тобто бачимо з вами, як же працює, так би мовити, це перемир'я, так, на територіях нашої держави, як рашисти продовжують і продовжують чинити свої воєнні злочини, а світ продовжує, на жаль, спостерігати. І інколи не робить той обсяг, той обсяг роботи, який би мав робити насправді.
А, ну а тим часом досить цікава інформація про те, що Міноборони Р Ф дописує. Ну, знаєте, постійно з вами говоримо про їхню брехню, про те, що а, вона дійсно інколи вже, не інколи, а досить часто, це вже, знаєте, якийсь такий перетин кордонів, дуже-дуже такий жорсткий, дуже інколи абсурдна інформація, досить часто, не інколи, а досить часто дійсно. І Міноборони Р Ф досить цікаво заявило про те, що режим припинення вогню Україна порушила дев'ять тисяч триста вісімнадцять разів. Знову ж таки, повторюся, цей допис оприлюднили Міноборони Р Ф, так вони там говорять. Ну а ми його побачили в телеграм-каналі моніторинговому «Наглядач», який веде наш військовослужбовець, також інсайдер Збройних сил України. Це вже все викликав, перепрошую, так, викладав. І дійсно люди шоковані, люди, ну тому що дійсно те, що а, рашисти продовжують і продовжують так, наскільки відкрито брехати, вони дійсно, знаєте, залишаються тими самими клоунами і дійсно нічого не змінюється. Таку заяву зробили про те, що начебто ми порушили припинення вогню дев'ять тисяч триста вісімнадцять разів. Тепер хочеться сказати, згадати, наскільки довгим, так би мовити, у нас були ці припинення а, вогню, так, наскільки були ці перемир'я, так би мовити, заключені по часу, і чисто фізично, теоретично це абсолютно ніяк неможливо. Так, ми з вами це розуміємо. А, ну і далі також давайте з вами ще заслухаємо воєнного експерта, це Олег Жданов, його YouTube-канал. Маємо шматочок із його офіційного відео. Він більш детально розповів про рашистські атаки саме за вчорашній день, за дев'яте травня, такий досить день, який всі очікували в тому плані, що дійсно незрозуміло було, що чекати від рашистів. Ми з вами все це побачили. І він якраз таки проаналізував рашистські атаки, трохи ще розповів про фронт, тож давайте з вами його уважно заслухаємо.
Воздушная обстановка была более-менее, ночь была более-менее спокойная, без воздушных тревог, за исключением прифронтовых, прифронтовых городов. Сумы более двенадцати часов продолжалась воздушная тревога, летели кабы, летели реактивные системы залпового огня, били дальнобойные большого калибра, большой мощности. В, Константи... в Константиновке тоже разгромили, попали в жилой дом, там уже более тринадцати человек стали жертвами. Ну а основ... основная часть страны, она не подвергалась в эти сутки, не подвергалась воздушному нападению со стороны российских оккупантов. К сожалению, мы тоже не дали точнее, точнее дали возможность Путлеру провести вот этот парад победобесия, который они сегодня устраивали в Москве. Кстати, не Путлер его проводил, судя по всему, я смотрел фрагменты, смотрел вот эпизоды, полностью не стал смотреть, поэтому ничего там нового не было. Мы тоже об этом можем, два слова можно сказать. Показали все старье. Не выкатили даже свои любимые арматы, сарматы и там прочие. Где же этот орешник? Чего же он там заряженный не проехался по Красной площади, размахивая этой ракетой над пусковой установкой? Не было. Армат не было. Из самого нового, что показали, скопипастили у нас, кстати, парад дронов, показали всю линейку. И показали две колесные гаубицы, Гиацинт-К и вторая... И вторая гаубица Мальва. Но <laughs> самое интересное, что да, шасси, может быть, они и сделали колесные, но при этом стволы, артиллерийские стволы, они не в состоянии сегодня Российская Федерация сделать ствол с увеличенной, с, с лучшими характеристиками, чем есть у них на самом деле. Стволы на этих гаубицах стоят сто пятьдесят второй калибр. И судя по характеристикам, то на Мальве стоит ствол МСТА два шестьдесят пять, ну они его назвали два а шестьдесят четыре, этот ствол, дальность двадцать четыре с половиной километра, это дальность МСТА, максимальная написана дальность Т Т Х. Вот. Ну и вторая гаубица это Гиацинт К, тут даже уже даже можно не сомневаться, даже название они оставили тоже. К имеется в виду, я так понимаю, колесный. Вот. У него двадцать восемь километров дальность. То есть они не смогли сделать технологически что-то новое, модернизированное. Просто имеющиеся стволы стали переставлять на колесную базу. И таким образом... Кстати, надо теперь доктрину менять. Под что, под какие задачи, прописанные в военной доктрине Российской Федерации, создаются колесные гаубицы. Непонятно. Так что вот такая вот структура. Ну а принимал парад, конечно же, Си Цзиньпин. Не Путин, а Си Цзиньпин там был исполняющим обязанности руководителя парада. А принимал парад Си Цзиньпин. Вот так это все выглядело.